Литься, ти не знімаєш? Це єдине, що тепер що? Єдине погано, ти сюди покажеш.
Ага.
Це погано переключати. О. О, таке. Так, що далі? Давай мені телефона. Так, в принципі, що? Муфта не воняє, видержує, працює нормально. Даже це колесо буксує. Ну, резина в мене нова. Повністю нова, я блокировку не включаю, але на тій стороні там мокріше. Приходиться включати. Ходжу я по кругу, траву я приорюю, вон видно, трошки торчить. В принципі, глибина, самі дивіться, яка. Ну, я не знаю, тут де-то 20 сантиметрів є. Ну, 18 хай буде. О, видно, що плуг у мене на всю глибину. Я навіть спеціально зрізав оцю штуку, щоб аж до кінця. В принципі, можна і ще глубже, але отут буде забиватися. Він і так забивається травою. Ну, в принципі, така глибина, я не знаю, як її показати. В принципі. Ну, в принципі, нормально. Я не знаю. Так. Десь, ну, видно, більше руки. Десь 18 є. Ну, в принципі, нормально. Муфта видержує. Одне єдине, я ж кажу, погано переключатися. Що ти треба газу дать дьорнуть, ну і розход. <laughs> Пахать на ньому ні. Ще трошки попахаю, вроді би дощик починається. І чесно, я поставлю назад шків. То що розход буде, якщо я 15 соток виорю, наприклад, 3 літра, то тут в мене вся десятка ляже. То що трогається він на середніх оборотах і на весь газ треба, щоб не бухтував, муфта не буксувала.
Ну, запаха нема. Муфта не буксує. Випробування пройшов. В принципі, нормально. Хто хоче ставити так муфту, ставте. Єдине, що тільки мене 75, ставте сотку. В кого шків там 200 или 150. Сотку якраз нормально. 130 для муфти буде багато. 130 на 150, як я їжджу. На обичному шківу це буде нормально, а на муфті він буде дуже здорова нагрузка на мотор. А именно сотка, ще там 200 для тягового варіанта і сотка на 150 буде, в принципі, нормально. Ну, в принципі, так, пахаємо. Видно все. Перевертає. Нормально. Єдине, що бачите, трави до хреніща. В цьому году більше трави було, ніж. Ну, і урожаю до хрена було, і трави до хрена. Заросло так, дожді залили. Ну, бачите, як перевертає. Видно, що перевертає файно. Ну, то трава торчить, це де я вилами накидаю борозду і потім приорюю. Палить не палю. Ну, в принципі, тут ще є десь. Прошлого дня даже виорюється, не видно. Ну, в принципі, нормально. Всім дякую, гарного дня, до побачення.